Мікс дорослого спортивного одягу Crivit. Така йде на легесенькому синтепончику Елі, емочка, Елька. Такий топ йде на довгий рукавчик Елічка. Лосинки М, Е, Емочка також. Така на замочку Елічка, М, Л, Есочка, лосинки есочки, Емочка, Елічка, Емка, термо ікс ель, така йде плащовочка, вітровочка Елічка, М, без рукавичка йде жилеточка Елічка, Елька, розмір тридцять дев'ять сорок. Штани також така плащовка, йде розмір п'ятдесят чотири, Елічка, водонепроникна вітровочка Есочка, худі баєчка М-ка, така також йде водонепроникна Елька, дощовичок М-ка, термо Емочка, лосинки М, Л, лосинки йдуть Елічка, Есочка, Емочка. Йде також водонепроникний плащик, серединка флісик, Емочка, шкарпеточки, жилеточка Л, сорок один сорок два, тридцять п'ять тридцять шість, шкарпетки.